Вінницький Р Т Ц К, штаб-сержант Бутенко.
Да, да, да.
Перевіряємо облікові дані. Ви місцеві?
Так.
На обліку стоїте?
З якою цією інформацією цікуєтесь?
Я ж вам кажу, перевіряємо, облік- чи ви стоїте на обліку.
А хто такі повноваження дав?
Комендант.
Які? А можна наказ коменданта?
Так, звичайно. Саша, покажи, будь ласка. Покажи, будь ласка, витяг наказу і посвідчення.
Блін, та що?
Ось. На. Ось, будь ласка. Витяг з наказу.
Так.
Я перепрошую, фотографувати.
А чого не можна?
Я не фотографую ваші
Який?
Це, це документ.
документи.
А чого не можна?
А це документ. Розумієте?
Я не фотографую ваші документи. Тому, будь ласка,
Ну, а я вам їх не надам.
Вони видані Міністерством оборони, розумієте чи ні?
Ти що? Як? Я, я що там нічого?
Ви, ви військово зобов'язані.
Як, яка вам різниця, як я це військово чи не військово? З якою цілею ви цікуєтесь? Я не надаю персональні дані третім лицям. А Т Ц К були в дві тисячі, тобто не Т Ц К, військо, військово військкомати були.
Де це вказано? Ви стоїте військ... на, на військовому обліку?
Де, а, з якою ви цікавитеся?
Ми люди уповноважені.
Чим? Ким?
Це чи...
Яким законом? Як... Яким законом повноважені?
про мобілізацію і
Ні, ви...
Да?
мобілізаційні заходи. Так, закон
А я думаю, що ні.
Ви думаєте?
України.
Да, я, я не думаю, я знаю, що ні. То є постанова.
Тобто,
А постанова обме...
це не
Яка...
а постанова обмежує Конституцію.
постанова, це закон. Ні, це закон України.
Ви, ви Конституцію. Ви Конституцію.
Ось, будь ласка,
Ви Конституцію.
Ось цього.
закон України про мобілізаційну
Ви Конституцію. Да.
Хочете ознайомтеся, будь ласка.
підготовку та мобілізацію.
Ваші обов'язки.
У мене перед ким обов'язки?
Перед
Перед...
Перед державою.
країною.
У мене обов'язків перед країною ніяких немає. Я нікому нічого не должен, хлопці.
Зрозуміло. Добре, через сільраду ми вияснимо.
Хорошо, добре, дякую. Щасливо. Алівідерчі.